В районі Бахмуту. Тут поступово, знаєте, спілкувався нещодавно з Бахмутського напрямку з Юрієм Федоренком, це командир роти ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої штурмової бригади. І він каже, що тактика окупантів звелася до малого, до тактики вичавлювання. Ну, тобто вони насичують яку, якийсь окоп, скажімо так, або якась позиція, або опорний пункт. Вони кидають, кидають, кидають піхоту. Піхота ця насичується у шанцях і потім починає поступово вздовж цих окопів просуватися, витісняючи відтак наші війська. За рахунок того, що їх багато, от таку тактику вони використовують. Так, звісно, супутні втрати у росіян при такій тактиці великі, але, на жаль, таке секторальне, от так назвав Юрій це, цю тактику, секторальне вичавлювання у них працює. І, власне, це вичавлювання було зафіксоване впродовж останньої минулої доби на північній околиці села Богданівка. От, власне, в цій межах цієї лісосмуги у росіян є просування на півночі Богданівки. Вони намагаються охопити цей населений пункт з північного боку. Раніше вони якраз пробували просуватися з району цвинтаря на півдні. Там ці всі щупальця відрізали. Ну, от зараз новий, новий, нові щупальця або нове щупальце формується на півночі Богданівки. Не буду тут ніяких прогнозів давати, відріжуть його чи ні, але маєте розуміти ситуацію. Мають частковий успіх тут окупанти. Далі на я, я власне не зосереджуюся на кожній точці, я говорю там, де є зміни або є про що сказати, щоб просто не витрачати зайвий ваш час, друзі. Отже, на Авдіївському напрямку окупанти на півночі насамперед найбільш активними зараз є. Більш того, оглядач Костянтин Машовець, полковник Збройних сил України у запасі. Так от Машовець, за його ресурсами, за його джерелами, зараз у Новоселівці другій на півночі Авдіївки ворог сконцентрував, зосередив підрозділи двісті тридцять дев'ятого танкового полку дев'яностої танкової дивізії. І ось це, я так розумію, новоприбуле такий резерв, який буде застосований у найближчих атаках саме на північному напрямку. Тобто він, Машовець, не сумнівається, і, в принципі, тут його можна підтримати у цій думці, ствердитись, що, безсумнівно, росіяни будуть продовжувати саме з півночі найбільш інтенсивні атаки здійснювати на Авдіївку з метою охопити Авдіївський гарнізон. Питання тільки зараз постає, де саме вони застосують ці свої танкові підрозділи. Чи це буде з району Кам'янки Веселого в район в район півдня, скажімо так, Авдіївського коксохіму. Тут є і фільтрувальна станція, тут є і піщаний кар'єр. От, власне, чи тут ворог з Новоселівки другої застосує ці підрозділи танкової, чи перемістить поближче до Степового Бердичів, тому що на цій лінії теж у росіян були не Напевно, десятки спроб, неодноразово вони пробували тут прорватися. І, власне, на дроні від е, групи Horn Group сто шістнадцятої окремої механізованої бригади е, демонструються ці всі околиці Степового, як виглядає, як вони виглядають, як виглядає, власне, саме село, повністю знищене, ну, от воно вкрай вщент зруйноване. Е, далі ви бачите, так, вище на горизонті, це якраз залізниця, про яку я неодноразово говорив, що росіяни як тільки з неї перевалюються, так одразу отримують на горіхи від наших військ. От бачите, зараз якраз на горизонті видніється зверху залізниця. А це все переважно бронетехніка, яка би мала висаджувати російський десант на підступах на північно-східних околицях Степового або ось таких руїн. Бачите, навіть доїжджали безпосередньо до Степового. Зараз частково Степове перебуває на мапі Діпстейту у червоній зоні, як така собі зона контролю росіян, але тут, ну, тут сумнівно, тут ще можна сперечатися, це зона контролю чи ні, тому що ви бачите, в принципі, втриматися в цих позиціях, ну, немає змоги ні у кого. Як тут закопатися, як тут заховатися, де тут заховатися, якщо все зруйноване, все понищено. Російські танки, російська броня, бронемашини піхоти, які їхали в ці всі штурми, тут були дуже ефективно та ефектно зупинені насамперед і переважно бійцями сорок сьомої механізованої бригади, яка тут десятки теж я відео показував, зокрема, до речі, із надзвичайно успішною роботою Б М П Бредлі. Ще один проїзд через залізницю, це трішечки південніше, південно-східніше від... Зараз я покажу, з якого ракурсу велася ось ця аерофотозйомка від Horn Group. Ну, власне, це північний, точніше, південний схід, перепрошую, південний схід від залізниці. Тут іще пробували окупанти прорватися. Зараз правіше на кадрі з'явиться Авдіївський Коксохім. Як він виглядає, ви побачите ці руїни, де наші бійці тримають оборону. Ось там, так вдалечині, праворуч, це виднівся Авдіївський Коксохім. Ну і, власне, в продовження теми, те, яка кількість знищеної техніки на відео від Horn Group сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Отже, якщо ми подивимося на карту, я вам зараз, щоб візуалізувалося все в голові, так би мовити, склалося, то приблизно якраз із, мовно кажучи, Бердичі вела, велася ця зйомка, ось, ось таким кутом огляду це все йшло в цій ділянці. Ось тут якраз було видно Коксохім, ось, власне, цей напрямок удару один, де я казав, що точка проїзду залізниці, і напрямок удару два, де так само окупанти двома єдиними дорогами у Степовому, на цих дорогах колони окупантів, власне, і розбивалися.
Зараз, на жаль, Степове неможливо утримувати, тому що це просто сіра зона. Тут не говориться зараз, не йдеться про утримання Степового, йдеться вже про оборону радше Бердичів. І сюди окупанти свій погляд, так би мовити, спрямували, отримуючи на горіхи в Степовому, вони вирішили пройти північніше, зробити охоплення північне і далі на Бердичі просунутися, можливо, так, можливо, де-інде через Новобахмутівку, тому що ці зміни навіть можемо побачити візуалізовано на мапі Deep State. Мають от аналітики Deep State новий функціонал, який дозволяє ось так заштриховувати територію, показувати зміни, які відбулися за добу. Власне, сюди якраз в напрямку Бердичів зараз окупанти і спрямовують свій погляд, щоб рухатися з метою охоплення нашого гарнізону в Авдіївці. Проте, вочевидь, зараз трішечки потрібно їм зализати рани після таких величезних втрат. Потрібно ось це перегрупування і, як я вже озвучував, частково в Новоселівці другій прийшли додаткові танкові резерви, які будуть, вочевидь, застосовані на Авдіївському напрямку найближчим часом. А тим часом наші бійці чотирнадцятого окремого полку знищили безпосередньо в околицях Донецька. Та чому в околицях? В самому місті Донецьк. Донецьк – це у нас, як люблять казати, військові тактики, стратегії, щоправда, ще виховані на радянських підручниках, подбрюшшя Авдіївки. Так от тут південніше Авдіївки у Донецьку був ліквідований ворожий зенітний ракетний комплекс «Бук», роботи, як я вже сказав, чотирнадцятого окремого полку Збройних сил України, який взагалі вважається і є, направду, дуже одним із таких передових хантерів, мисливців за ворожими цінними установками, типу зенітні ракетні комплекси, типу якісь а, контрбатарейні радари і тому подібне, тому подібне, тому подібне. Конкретно тут ви бачите, в Куйбишевському районі Донецька знищено зенітний ракетний комплекс «Бук».